Всім привіт, котики! Сьогодні будемо грати гра в кальмара. Ну що, поїхали? Так. Ну що? Ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту-ту. Пишіть в коментарі, яка буде перша гра, як ви думаєте. Ту-ту-ту-ту. Хочу пройти цю гру, челендж. Буду грати, поки не пройду. Ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. О! Так, тікаємо, тікаємо. О, ну що, стріляють. Так, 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 ховаємось, ховаємось. Що, і все? А, я не можу бігти туди. Пум, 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 пум. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Ту, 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 ту. Ту, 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 ту. Ту, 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 ту. Ту-ту, ту-ту-ру, ту-ту-ту, ту-ту-ру, ту-ту-ту, пом-пом-ру-пу-пу-пу, пук-пук, пук-пук, пок-пок, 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 пок-пок. О! Ах, прийшов хтось. Це фронтмен, друзі. Ха-ха-ха-ха! Фронтмен прийшов. Так, він сказав, що він бажає нам вдачі, щоб ми пройшли цю гру і була перемога. Так, ну що, дякую тобі, фронтмен. Пу-пу, пу-пу, пу-пу-ру-пу-пу-пу, пу-пу-ру-пу-пу-пу. Поїхали! Red light, green light. Червоне світло, зелене світло. Перша гра. Ту-ту-ру-ту-ту, ту-ту, ту-ту. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту.
Вау! Так, треба десь подалі від цих прокачаних чувачків стати. Тому що вони можуть заважати. Не допомагати, а заважати. Green light. Red light. О! Green light. Капець, підбили мене. Я не встиг зупинитися. 4, 5, 6 за мною. Ви бачите? Мені допомагає 4, 5, 6. Мені допомагає 4, 5, 6. Друзі, натискайте лайкосики, лайкосики, мені 4, 5, 6 допомагає. Є, круто! 4, 5, 6, лайкосики. Дякую тобі, 4, 5, 6. Круто! Все одно допомагає. Бачите, хтось кинув і мене, і його. Так, що, встигнемо дійти? А як його взяти? О, мене хтось на руки взяв. Дякую тобі. Дякую, дякую. Мене другий взяв на руки доніс. Круто! Лайкосик натискайте, тицяйте на лайкосики. Круто, дякую тобі. І 4, 5, 6, і другому. А давайте подивимось, до 4, 5, 6 підійдемо. Ага, бачите, він підійшов до того, хто й кинув цей червоний, і штовхнув його.
Привіт, 456, привіт! Привіт, дякую тобі. Дякую. Ту-ду-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту. Круто. Бачите, в нього номер 456. 456, бачите? Круто! Оце тупо, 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 тупо лайк, тупо вподобаєчка. Чпоньк, чпоньк, чпоньк залітає. Так, все. Так. Зараз прийде фронтмен. Так, він каже, що молодці, що прийшли, але буде друга гра. Так, не підходьте, будемо стріляти, відійдіть. О, бачите, залишився і стріляє. Ну, він зникне чи ні? Зник. Капець. Так, все. Заходимо в ліфт. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що ти там кричиш? Ти що, вже зовсім з глузду з'їхав? Чуваче. О, бачили 456. Попоро-по-по-по, попоро-по-по-по. Так, давайте фоткатися. Все, я сфоткався. Ту-ту-ту-ту. А чому я не можу бігти далі? Агов! Я сфоткався і не можу бігти. Ту-ту-ту. О, все, побіг. Капець. Ту-ту-тру-ту. По-по-по-по-по-по. По-по-по-по-по. Далгона. Ту-ту-ту-ру. По-по-по-по-по. По-по-по-по-по. Про-по-по-по-по-ро-по-по-по-по. По-по-по-по-по. По-по-по-по-по. Так, пишіть в коментарі, будь ласочка, давайте швидесенько, яке печиво мені випаде цього разу. Дуже цікаво. Всі коментарі читаю, пишіть, пишіть, всі коментарі читаю. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Пишіть будь-який коментар. Котики.
Так. Запальничка чи спалахуйка? Що це таке? А напишіть в коментарі. Ей, трикутник, не штовхай мене! Червоний трикутник, ти що? Зовсім вже з глузду з'їхав. Чувак. О, ха-ха! Лайк, вподобайка, тицяйте, трикутник, бо в мене попався трикутник. Є! Так, тик, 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 тик. А, пфу! Тик, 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 тик. Тик, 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 тик. Тик, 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 тик. Тик, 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 тик. Є! Я вирізав трикутник, друзі! Тицяйте на лайкосики! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Пишіть коментарі. Хто вгадав, що буде трикутник? Всі коментарі читаю, пишіть. Хто написав, що буде трикутник? Хто переміг? Ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Круто. Па-пара-па-па, па-па-па-па-па-па. Пара-па-па-па. Пок-пок, пок-пок, пок-пок. Ту-ту-ту-ту-ту. О, ні! Фронтмен прийшов. Він каже, що друзі, вітаю вас, що ви пройшли з печивом. Смачного вам та приємного перегляду. Натискайте вподобайку, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал Тобро ТВ. Пишіть будь-який коментар, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Так, все, мені вже добре. Так, а ну відійдіть, я перший займав чергу. Іди в дупу, тобі кажу. Я хочу виделку. Ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту. О, так, дякую. Так, шаурма, все, дякую. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Так, треба поїсти. Смачно. Так. Так, друзі, підходьте, в мене виделка є.
О, ні! Пляшкою! Музичка крута. А, ні! А! Ще 50 секунд протриматься. Не чіпайте мене, будь ласочка, у мене виделка в руках. Я не знаю, що з нею робити. А, друзі. Як темно, включіть світло, будь ласка, я нічого не бачу. Так, о, вже можу стрибати, до речі. Так, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Фу, вмикнули світло. Так, все, виделки вже немає. Фу, друзі, тупо пощастило. Так, доїм, я щось не доїв. Дуже смачно, до речі. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, фронтмен прийшов. Так, треба проголосувати. Так, ну вже ж сюди натискаємо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Поки що поїмо. Ням-ням-ням-ням. Смачного та приємного перегляду, друзі, хто зараз щось їсть або п'є. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Не заважай мені їсти. Ту-ту. А, все, я видилку викинув. Ту-ту-ту-ту-ту. О, вибач, це не я тебе штовхнув. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе.
Пум-брум-брум-брум-брум. Так, все, побігли. Так. Завантажується. Так, давайте. Чик-чик. Так, чик-чик. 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 Та-та, та-та-та, та-та-та, та-та. Так, чому музику не вмикнули? Що це таке? Включайте музику швидше. О! Чуєте? Почули мене, послухались. Так, hide and seek. Ту-ту, ту-ту. У-ту-ру-ту-ту, ту-ту, ту-ту. По-пуро-по-по. По-по, по-поро-по-по. По-по, про-по-по, про-по-по-ро-по, ро-по-по-ро-по. По-по-по. А подивіться, будь ласочка, ви не бачите? 4, 5, 6 є чи немає вже? Квадрат штовхається. Ти ж зовсім вже з глузду з'їхав? Так, будь ласочка, червоний, червоний, будь ласочка, червоний, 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 будь ласочка, червоний, червоний. Є! Червоний, є! Червона кулька випала, є, друзі, лайкосик, тицяйте, лайкосик, червоний. Червоний, о! Що це таке? Це зубочистка? А, не. А, <laughs> так, все, мені вже добре. О. Hide and seek. Ту-ту-ту, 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 ту-ту-ту. О, вибач, вибач. Вибач, вибач. Так, це ключ потрібно. Так, що, відкрив він двері? Так, а де вони всі заховалися? О! Так, мінус один. <laughs> Мінус один. <laughs> Від мене не втечеш. <laughs> Не стрибай туди. Він стрибнув, щоб врятуватися. Все, -1 вже є. Ха-ха-ха. Давайте другого шукаємо. Ха-ха-ха-ха. Що? Там хтось стояв? Ага, це я можу зачиняти, відчиняти двері. Ха-ха-ха. До речі, друзі, я ключ знайшов. Як його взяти? Так, я Е та F натискаю, нічого не відбувається. Не происходить нічого. Я не розумію, чому нічого. О, ні! О, бачили, вони туди стрибнули. Я не знаю, а якщо я туди стрибну і вони мене зіштовхнуть вниз, я не хочу. Тому що я вже мінусанув одного чувачка. Мені ж достатньо одного винести. Так, давайте ось тут подивимось. Так, бачите, ми один одного не можемо нічого зробити. Так, а я, до речі, ключ же знаходив, але чомусь не міг його взяти. Ось, знову ключ. Є натискаю нічого, і F натискаю нічого. Що, тільки я його бачу, чи ніхто його не може взяти? Чи його може взяти тільки сині, хто тікає? Так, я один з одного вже виніс. Так. Я б хотів ще знайти, але, бачите, вони десь поховалися всі, і я не можу знайти, на жаль. Так. Вибач, вибач, вибач. Так, все. Є, круто, пройшли. Тупо лайк. Ту-ту-ту-ту-ту. Тицяйте вподобаєчку. Ми пройшли. Ха-ха-ха-ха. Круто. Так. Про-по-по. Про-по-по. Про-по-по, ро-по, ро-по-по-по-по. Так. Вмикайте музичку. По-по-по, про-по-по, про-по-по, ро-по, ро-по, про-по. О! По-по-ро-по-по, по-по, по-по, по-по-ро-по-по, Па-па, па-па. Па-па-ра-па-па. Па-па, па-па. Про-па-па-ра-па-па. Oh my God! Це треба перестрибувати. Скакалка. Ту-ту-ру-ту. Я не хочу перший, я хочу подивитися, друзі. Що там треба, як? Тільки не я перший. А чому? О, ні! Чух. Щух. Так. Щух. Чух. Так. Тупо підстрибувати? Так, давайте потренуємось. А коли підстрибувати? Ну, давайте. Так, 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 так. Так, мінус. Так, улетіло. Так, а чому я не можу йти? Так. О! А! А! Я впав. Капець, а що треба було робити? Він мені ногу підбив. Бачили, я на одній нозі стою, треба було ліву-право натискати. Фу, все, капець, я у шоці. Так, ну що, ось так сьогодні прийшли. Що тоді натискайте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Пишіть будь-який коментар, все читаю. До нових зустріч, до побачення!